Так як ти тут навчався, мене мій рідний інститут підтримує, надають там волонтерські допомоги, і сітки, і збір був на машину для мого підрозділу. Я не міг просто оминути. Потім я обіцяв директору ННІ, професору Зімзюлін Наталії Іванівні, що я завітаю. І плюс пройтись по рідних коридорах, згадати студентське життя. Студенти цікавились в основному озброєнням, як працюємо, що знищуємо. Оце для них було цікаво, чи дійсно є якісь потреби у нас. Ну, досить приємно, що вони цікавляться і чим вони зможуть допомогти. В основному потреба на безпілотники та транспорт. Це те, що потрібно на фронті. Завжди. Ну, я як історик, я співвідношу факти, що було в минулому і що в сьогоденні. І я розумію, що історія – це циклічна. 100 років назад така сама ситуація була в країні, але ми тоді не змогли об'єднатися і знищити ворога. Зараз ми вже змогли об'єднатися і потихеньку знищуємо його. Багато запитань, вони як дізналися, що я вчитель історії, багато питань, там гетьманат, ну такі стандартні, ти ж історик, як то кажуть, чого Русь хрестили, т.д. і т.п. Ну, стандартні питання такі. Я ж проходив службу також до війни. Я був контрактником, я служив в 40-й окремій артилерійській бригаді імені Великого князя Вітовта. І повномасштабну війну я зустрів у цій бригаді. Був командиром взводу, на війні став командиром протитанкової батареї. Ну і так служу до нині. Я закінчив військову кафедру за напрямком артилерія при університеті. Тоді від Сумського державного університету у нас була військова кафедра, і в мене була перша військово-облікова спеціальність 09730, це була артилерійська розвідка. Потім я був призваний, я пішов на навчання до Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, там присвоїли новий фах, командир взводу, командир батареї, і так надалі служу. Найвища відзнака для командира – це цілісність особового складу. Це найвище. Ну, є відзнака Залужного, є там Сталевий хрест. Не знаю, я завжди скептично ставлюся до нагород, тому що я люблю армію США за те, що не нагороджують командирів, нагороджують солдат. Так воно і повинно бути. Мотивує мене, в мене є два сина, старшому 5, меншому 2 роки. Старший пішов у перший клас. І я хочу, щоб вони жили в незалежній, вільній державі Україна. Оце я все заради цього роблю. Я хочу, щоб в майбутньому вони стали офіцерами, також служили своїй державі. Ну, я все для цього роблю. В мавзолей до Леніна зайти, подивитися, що він. Заїхати на своїй бойовій техніці.